Про тих, хто не вдома, в Івано-Франківську відкрили виставку фотографій "Переселенці" Світлани Корабльової з Маріуполя. Представила її подруга фотографині Дар'я Пшенична. На світлинах, каже, внутрішньо переміщені особи з різних міст та областей України. А в їхніх руках найцінніші для них речі, які вдалося вивезти з рідного дому. Тут і книги, фото родичів, посуд, музичні інструменти та навіть домашні улюбленці поруч. Все це, зізнається, символізує найдорожчі спогади.
Це зовсім не про речі. Тут про сміливість в першу чергу, тому що, наприклад, вивести форму свого чоловіка військового через всі блокпости росіян – це дуже сміливо. Жінка не змогла їх залишити, тому що вона розуміла, що це буде надруга над цим, що це буде знищено, і попри небезпеку для себе і своєї дитини, вона вивезла цю річ, яка і нагадує про чоловіка, який зараз в полоні. По всій Україні дуже багато людей, які втратили все, але вони не втрачають головного, вони не втрачають віри у себе, вони не втрачають віри у ЗСУ і в те, що вони зможуть повернутися якомога скоріше додому.
Ідея цього проєкту народилася у Світлани під час спілкування з внутрішньо переміщеними особами у Черкасах. У листопаді минулого року вона й запросила їх на благодійну фотосесію. Загалом вдалося зробити 90 портретів, а з них вибрала 26, які найбільше відгукнулися. Жінка не зі слів знає, що таке війна і як це залишити рідну домівку.
Дуже відгукується, тому що я розумію, що це таке та війна із середини, що таке внутрішньо переміщена, вимушена та переміщена особа. Дуже добре розумію, і коли ти виїжджаєш дійсно самим цінним, що в тебе є, в мене це були мої діти. Да, і один пакетик просто з речами. І місяць майже жила там у Палаці культури, разом з нами там <clears throat> в укритті були люди, допомагала таке ж, також там готували їжу, хоча б, щоб раз на день, хоча б щоб було гарячий обід.
Зворушили фотографії та історії людей і Ольгу з Маріуполя. Виїхати з нього жінці разом з родиною вдалося наприкінці весни минулого року. Тоді вона вже застала окупацію рідного міста, обстріли та ракетні удари. Тікати довелось практично без нічого. Усе життя, каже, вмістилося у невеличку сумку, як і в більшості тих, хто зображений на світлинах.
В момент обстрілів ми були в будинку, і нам не вдалося нічого там зібрати нормально, ані речей, нічого. У нас були документи всі пошкоджені уламками. Мені вдалося там деякі речі вивезти свої, ну такі вони, звісно, в стані там десь подряпані, десь такого плану, буквально там пару светрів, які були зі мною. Але мені не хочеться їх носити. Я не хочу з того періоду щось там зберігати такого плану. Мені не хочеться бачити і не хочеться далі це за собою тягнути.
В Івано-Франківську виставка пробуде ще тиждень, а далі помандрує іншими містами України, щоб історії переселенців, які переживають жахи війни, змогли почути якомога більше людей. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.